Доброго дня. Сьогоднішній ефір буде присвячено новинам невтішним. Адміністрація Трампа взялася вже за TPS по Афганістану, і вони вже об'явили, що вони не будуть продовжувати статус TPS для афганців, і вже з 20 травня афганці будуть кваліфікуватися на депортацію. На даний момент більше 9 тисяч людей з Афганістану на TPS. Що вони будуть робити, важко сказати, але на даний момент Венесуелу, яку Трамп також поклав під загрозу депортації, суд Лос-Анджелесу поставив на паузу рішення Трампа і попросив доказати, яку шкоду венесуелці, які на TPS, принесуть Сполученим Штатам Америки. Тобто, поки це все на паузі, то цих людей не зможуть депортувати. Те ж саме, скоріше все, буде з афганістанцями, за яких також заступляться адвокати і, напевно, скоріше за все, відсудять право афганців на продовження TPS. На жаль, сьогоднішня адміністрація Трампа говорить, що для афганців вже немає загрози повертатися в їхню країну, що є неправдою, оскільки зараз на даний момент там вирує Талібан, і ці всі люди, які працювали колись на Америку за ці 20 років, поки йшла війна в Афганістані, вони в списках Талібану, і після їх повернення назад в Афганістан, на жаль, вони не будуть довго живі. Будемо сподіватися, що даній адміністрації хватить розуму не зробити це з українцями, але, як ми знаємо, Трамп не дуже любить українців, тому будемо сподіватися на кращі новини.